Відкрив голубів. У нас сьогодні +1, був мінус, сьогодні +1. Всім доброго.
Підкинув партієчку.
Не очікую я якогось там серйозного політу.
105-й, дивлюсь, там підірвався сам, да? Начебто, так, підірвався.
105-й минулорічний голуб. Я дивився, що він підхопився, думаю. Прийшов, прийшов. Тут десь і по Григорова. Оця друга молодша. Вона десь теж тут.
Трішечки чіпляється вона. Думаю, що оце вона. Ага, да. Оце вона. Червона. Одна збоку, 0,1.
Підльотує потрохи голубка, ну сказати, що дуже то ні, так трохи підльотує. Ну, зараз
ці, я думаю, більш слабкі випадуть. Присядуть, включаючи оцю голубку. А ті, хто більш готовий, повинні ще політати. Це 11-й голуб.
Ну, я його рідко кидаю, він якби не готовий. Не готовий він через мене, не через себе.
А що це у мене? Щось у мене одне тут. Схоже, що 61-ша голубка.
Схоже, що на неї схоже стальна мура така голубка. 105-й там, в той сімці, що вгорі.
Це стальна 112 голубка. Ви знаєте, як виявилось, на диво, мабуть, перший рік, що в мене зайвих голубок багато. Я прикинув, порахував і зрозумів, що голубок багато.
Зайвих.
А ти куди зібрався? Ти ж не ганявся. А, я думав, він сідає, ні, він просто підлетів. Точніше, я думав, що він підхоплюється, а він просто злітає.
Вітерець періодично так добряче
затискає, я так уже цей мікрофон після останнього ролику прикриваю, намагаюся, треба щось придбати на мікрофон, було б добре. Є такі від вітру ховаються. Ой, зараз їх притиснуло, бачите, аж стягнуло трішечки та притиснуло.
Довго вони толком не літали, бо щось біда з погодами.
Взагалі, в грудні з погодами повна, повна біда.
Не хоче балувати природа грудневими, сприятливими для політу погоду.
Ось і голуби байдикують. Весь грудень байдикують. Що поробиш?
Залишилось не так багато для гону,
але на диво тут більшість голубок залишилась. Ні, є кілька голубів, самців, я маю на увазі.
Хлопців, бо мені щось самки, самці якось, якщо чесно,
дуже так от незвично, якось вухо ріже, як кажуть.
Самки, самці. Хтось звик, а я ні. Голуб-голубка. Це якось звичніше для мене.
Я у себе ще пишу хлопець і дівчина якось. Дзвінок якийсь іде. Передзвоню пізніше трішечки. Втратив, а ось вони. Шістка одне там, дивлюсь, почала
випадати.
Ряба тут 116-та голубка. Потім ось вона ряба. Льотчиця залишилась. Хлопці тут, до речі, 94-й голуб. Та цей же ж бузок. Також тут дві. А, ось ряба 95-та, бачу.
Угу. І два бакаріка залишились там. Ось ті, хто там. Два бакаріка. Да?
Хто тут у мене на землі?
А, бакаріки там, бо, до речі, бакаріки теж обидві голубки залишились.
Дві голубки,
то я думав, голуб голубка, а виявилось, дивлюсь, дві в пари йдуть. Деякі
голуба, які я вважав, що вони голуба, вони виявились голубками. Ось ця по Григорову червона, що на початку ролика трохи підльотувала. Трохи підльотувала вона. Блін, цей начебто і... А, ні, це не цей. Хотів сказати, в пару йде активно, але не можу його спарувати. У мене тут 107-й голуб є.
Стальних намагаюся цих хоч білохвостих, хоч рябохвостих між собою попарувати.
Воно він, схоже, що ходить. Щось не зовсім виходить. Це минулорічний голуб, 2-2.
Це якраз спарований як треба.
Пара рябих поїхала. Пара рябих поїхала.
До Стаса Петровича поїхала.
Мені писали за цю пару рябих, так що я поїхала вона до Стаса Петровича. Не ряба там голубка.
І була з 72-м спарована рябим.
Вона мені дала, вони мені дали 4 ось цю рябу. 56-та це взагалі одна з найкращих, мабуть, цього року.
Потім одна зараз там. Ой, зіграли, зіграли. Щось зіграли. А, дикарі, дикарі летять. І вони з переляку і швидко зіграли, і знизились, і вже сідають отак от.
Ну нічого, нехай. Велика перерва була.
Так, зараз трохи вітри будуть у нас. І ми їх до форми, до ладу приведемо. Їх небагато залишилось, але що ж, будуть віддаватися ті, хто залишився для гону. 11-й тут якось сам тримався і тримався, і він такий не дуже готовий зараз. Ті та бакаріки, ряба. Отут 116 ця ряба, друга ж донька оцих рябих. Бакаріки тут. Бузок тут. Бузок зараз розлітався. 95-та також була ледерка, ледерка була. Знаєте, зараз вже все. Не ледерка теж. Да не хотіла літати. Активно зараз в пару йде ця голубка.
Вітер зараз, за прогнозом, посилиться зараз там 15-17 пориви. Думаю, ну хоч поки що не дуже сильний, поганяю. Поганяю, поки не дуже сильний. Ну да, 116, два бакаріка, бузок, 94 і 95.
Ця шістка і 11-й голуб, сірий одна-одна.
Але він такий якось поосторонь тримався
і поосторонь літав, а він вже сів, да? Ось він, да. Він сів, я не помітив. Ось він сірий. Це син Ігли Стаса Петровича. Голубки, мати у нього така. Теж сіра. Нову пару сформував, новорічну голубку.
Думав, сідають щось всі не сіли. Начебто ось-ось, ось-ось сідають. Мені треба йти. Не факт, що сядуть, я дивлюсь, бо знов починають підніматися.
Один присів голуб, я дивлюсь, 94-й сів.
А цей не.
Ці не сідають.
Це 116, а оце бакарик. 96. У мене 56, 96
Бакарик. Одна так крупніша. По різних парах вони, але схожі дуже.
Бузок тут. Молодець, розлітався бузок.
Да, схоже, що піднімаються знов голуби. Так що, мабуть, я вимкнусь.
Поки вимкнусь, бо мені треба трохи відволіктись на телефон по роботі. А там уже як воно буде, чи буде час вмикнутися, не буде, подивимось. А поки вимикаюсь.